Слава Ісусу Христу! Трохи більше як місяць сталися зі мною дуже неприємні пригоди. <clears throat> Захотіла впорядкувати літній одяг, поставити антресоль в шафу. І коли стала на табуретку, десь там щось хитнулося не так, і я полетіла назад, в протилежну сторону. <clears throat> Але дякувати Господу Богу, впала на правий бік і в такий проміжок десь тридцять сантиметрів між кріслом із дерев'яними підручниками і стільчиком, а там комп'ютер. <clears throat> Просто, не знаю, чоловік потім мені сказав, що то якесь чудо сталося, що ти сюди саме впала. Бо там було би було, мабуть, декілька переломів. Коли впала, чоловіка не було вдома, я була сама. <clears throat> Зразу відчула сильний біль у голові, пронизуючий біль із правої сторони верху донизу, до потилиці. От, дуже сильна біль, а в одному місці біля чола я не могла навіть доторкнутися. Та й не дивно, коли я подивилася на бік, біля моєї голови сиділ, е, лежала е, п'ятиярусна вішалка металева на спідниці. І я зрозуміла, що, напевно, тут я стукнулася добре. Полежала якийсь час на підлозі, ніхто мене особливо не піднімав. Встала і здавалося, ну нічого, переболить. Але ніч заявила про те, що це дуже велика небезпека. Почала мене сильно голова боліти. І з правої сторони, і з лівої сторони, одна півкуля, друга півкуля, і мозок. Одним словом, <clears throat> і, і, і потім горло особливо мене почало турбувати, таке відчуття, ніби тут тріщина або перелом горла. Я не могла повертати голову на подушці ніяк. І крім того, ще на праву сторону я впала, нирка мене права відчувала біль, і навіть хребет на, ну як, десь в районі поясниці. Одним словом, біда. Перебула одну ніч так, день було трошки легше, вночі знову те саме почалося, дуже посилено, що крім цього, сестра позвонила і налякала мене, каже, дивися, це, напевно, в тебе струс мозку, не ходи, не піднімайся, лежи тільки, бо вона перенесла струс мозку, знає, що це є. <clears throat> Ну, пані Оля сказала, я позвоню до отця Олега, щоб помолився за вас. Я кажу, ні, то проти ночі, краще не треба. Вже завтра зранку підійдете йому і скажіть, хай помолиться за мене, що я впала з табуретки. І справді <clears throat> рано вона ще раз мені про це нагадала, я кажу, добре. І от вже з неділі на понеділок Я вночі відчула, що мені надзвичайно погано. Я розбудилася від страшного шуму в голові, від такого, ну я не можу навіть словами це передати. Дуже мені погано, і серце все здає. Одним словом, думаю, треба викликати швидку. Але найперше попрошу Господа, щоб Господь мене оздоровив. От. І я так і звернулася: Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа, оздорови мене, якщо є на це Твоя Божа ласка. Я не хочу надмірно надіятись на Боже милосердя, бо якщо це вже надмірна моя така, ну, я, прохання до Тебе, то я піду і викличу швидку. І в той же час я відчула, що мені хтось поставив е, на голову долоню, потім другу долоню з другої сторони, і так би мені голову просвічує. Я явно відчула, що коло, коло себе присутність, чиїсь присутність. От. І в голові щось таке відбувається. <clears throat> Словами не можна це передати. Я як пройнялася такою думкою, так якби мені хтось, знаєте, ну як, надихнув мене. Нічого страшного немає. Нічого. Я зрозуміла, що струсу немає, і якихось негативних змін у мозку немає. Що просто відреагувала черепна коробка та сітка нервових закінчень. І з-за того такі сильні болі. Я зразу заспокоїлася і заснула. Вже буквально від цієї ночі, вже рано я встала, ніяких абсолютно больових синдромів. Все від мене відійшло. І вже весь час мене нічого, ні голова не боліла, ні нирка, ні хребет, ні горло. Ну, все від мене відійшло. Але, очевидно, мені треба було ще лежати. Бо підніматися я просто не піднімалася, мені було дуже добре лежати. Я від ранку до вечора молилася. Все, відчувалося, що щось, ну, такий невеликий дискомфорт, але в мене проблеми з судинами є, я це особливо цьому акценту не надавала. Думаю, за той час ще підлікуюся своїм лікарством, почала пити від судин. І дякую Господу Богу. Приїхав чоловік і сказав мені, як ти опинилася у цьому проміжку? Як ти, будучи за, за кріслом, не падала через крісло, а оцей проміжок між кріслом і комп'ютером і стільчиком, ти туди полетів. Каже, то якесь чудо сталося, що ти сюди полетів. Це дякувати Господу Богу. Я вже вісімнадцять років ношу е, е, кармелітанський параман. І знаю, що кармелітанський параман – це є охорона, це є сукня Матінки Божої для людей на землі. І я, Матінка Божа мене захоронила, я дуже вдячна Господу Богу, я дякую Матінці Божій за святий, спасаючий параман. Я надзвичайно дякую отцю Олегу, тому що за його молитвами почали відбуватися ті всі зміни. Почалося оздоровлення, почалося накладання рук, одним словом, почалося звільнення від тих всіх е, больових синдромів.
І дякувати Богу, ніякого струсу нема. Через три дні, ой, перепрошую, через три тижні я в звичному, як кажуть, <laughs> режимі почала займатися своїми справами, їхати до міста, все, прати, все, що треба робити. І чую, що я здорова, слава Господу Богу. Слава Господу Богу, слава Богу, слава Матінці Небесній і велика подяка отцю Олегу, що я до нього звернулася. І все пішло на лад.